Фікс вироблений в Німеччині.
Реклама на Українському радіо. З питань розміщення реклами звертайтесь за телефоном у Києві двісті тридцять дев'ять шістдесят тридцять п'ять.
Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Вітаємо слухачів Українського радіо Суспільного. Розпочинаємо програму «Сьогодні вдень». Я Галина Бабій. Сподіваюся, усі дві години, які ми маємо намір провести у цій студії в прямому ефірі разом з нашими експертами, чи то віртуально, чи то з реальними гостями у студії, будуть до уваги і до снаги нашим слухачам. Адже ми спеціально готуємо те, що найголовніше, найцікавіше і найактуальніше, і, звичайно ж, обговорюємо задля того, аби мати реалістичну уяву про події, які відбуваються в нашій країні чи за її межами, але не без впливу на наше з вами життя. Ну і головне, що ми з вами останнім часом обговорюємо вже і про що знаємо, це, звичайно, те, як житимемо у наступному році, на які кошти будемо розраховувати, як то кажуть, на яку широку ногу бюджет дві тисячі двадцять першого року. Як ми знаємо, його ухвалили кілька днів тому у вівторок. За нього проголосувало двісті вісімдесят дев'ять депутатів, і схвалення бюджету відбулося на два тижні пізніше визначених бюджетним кодексом термінів. І знаємо також, що це не єдине порушення, якого уряд та депутати припустилися під час ухвалення кошторису на наступний рік. Деякі із норм бюджетного кодексу депутати змінили окремим законом безпосередньо перед ухваленням самого бюджету на дві тисячі двадцять перший рік, що і затримало його розгляд на кілька годин. Але заради правди і справедливості варто зазначити, що і у минулі роки депутатам так само доводилося змінювати податковий кодекс, аби податкова система країни вписувалася у доходи і видатки конкретного бюджету. Тим не менше, реалістичність бюджету дві тисячі двадцять першого року викликає великі сумніви в експертів і у наших зовнішніх кредиторів, тож його вже встигли назвати бюджетом на квартал. Насправді, який це бюджет, кому дали грошей, в кого просто їх забрали, поговоримо про це з паном Олександром Савченком, професором і ректором Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, добрий день.
Так, вітаю вас.
Ви чули мій довгий вступ, <laughs> звісно, але ви і без мене знали всю цю преамбулу, якою я, так би мовити, зробила зачин на обговорення бюджету. Отже, що залишилося, що змінилося між першим і другим читанням, і чи загалом на початку ви погоджуєтеся з тим, що це, як кажуть, бюджет на один квартал?
Так, я погоджуюсь і казав це раніше. Є декілька причин, чому бюджет не може бути, знаєте, реалістичним. Перша причина, головна, про яку забувають і експерти, і депутати, і міністри, що ми не знаємо реально базу. Базу – це статистику цього року, на якій будується бюджет. Ми не знаємо, наскільки впаде В В П України, і це саме головне.
Угу.
Припущення, причому коливаються там від мінус чотири відсотка до мінус сім відсотків. Ну, у мене цифра п'ять, п'ять з половиною відсотків падіння В В П цього року. Це от перша проблема, яка може бути, ну, подолана тільки вже з початком наступного року, тому що турбулентність дуже-дуже сильна зараз на всіх ринках.
Угу.
А друга проблема, що депутати, ну і Міністерство фінансів хотіло підлаштувати цей бюджет до вимог Міжнародного валютного фонду.
Так.
А там зменшення дефіциту з шести до п'яти з половиною відсотків. Ну, і тому депутати, як на мене, залишили досить нереалістичні темпи економічного зростання в наступному році, майже чотири і шість відсотків, так?
Угу.
Я не вірю, що після падіння цього року, ну хай на п'ять відсотків економіка буде зростати на чотири і шість відсотків, адже у нас рік буде починатися з тотального карантину. Ну, тотального,
Так, з нового локдауну, можливого, так.
так, неможливо, а мабуть, уже сто відсотків гроші ж роздають.
Угу.
Це означає, що все вже заплановано, квитки на відпочинок розкуплені на цей період. І тому треба чекати. А я порахував, це мінус нуль цілих сім відсотків В В П. Тобто ми зазнаємо втрат приблизно на один мільярд доларів чи на нуль цілих сім відсотків В В П. І мій прогноз економічного зростання на наступний рік не чотири і шість, а десь, я так думаю, два з половиною відсотки. І тоді наша дохідна частина буде неадекватною.
Угу.
Тобто ми отримуємо менше надходжень до бюджету, але е, тоді ми зможемо профінансувати всі витрати. Чи дефіцит зросте? Зросте дефіцит, Міжнародний валютний фонд знову нам не буде давати е, черговий транш кредиту. І тому цілком вирогідно, що традиційно вже для України цей бюджет буде переглядатися ну, десь наприкінці першого, на початку другого кварталу. І тоді вже, я думаю, буде більш реалістичний бюджет. Але наш слухачів, наших слухачів це не має турбувати дуже сильно. Їх має турбувати такі фактори, а як зросте мінімальна зарплата, як зростуть пенсії, а яка буде інфляція, е, який курс. Ну, от оце більше цікавить звичайних людей, ніж там перегляд бюджету, це чи дефіцити, чи профіцити.
Угу. Так, і, і з цього приводу кажуть, що додаткові кошти до бюджету сім з половиною мільярдів гривень планується залучити з продажу ліцензій на азартні ігри, так?
От.
І, е, напевно, ці гроші допоможуть якраз в тих видатках, про які ви щойно сказали, зарплати, пенсії, соціальна допомога.
Зарплати, пенсії, ну і е, уже традиційно люди ж думають, а за які кошти будуть купувати вакцини проти ковід дев'ятнадцять, так же, бо для того, щоб о, суспільство вийшло з оцієї турбулентності вірусних хвороб, е, треба, щоб майже шістдесят відсотків людей мали імунітет.
Угу.
Так?
Ну, ну, для, пане Олександре, вакцина – це ж, мені здається, ще один такий невизначений термін, коли ми її реально зможемо кожен собі застосувати.
Е, і, а вони досить дорогі.
А, а тестування, що цей етап вже пропустили, тестувати не будуть? На це теж кошти потрібні?
Ну, це не так коштовно. Реальна собівартість на зовнішніх ринках тесту – це декілька доларів. А от е, вакцина коштувати одна тридцять доларів.
Угу.
Уявіть собі, а нам треба дві на одну людину, щоб е, вакцинувати шістдесят відсотків е, українців, е, то треба закупити п'ятдесят, п'ятдесят, повторюю, доз вакцин. Це величезна цифра. Ну, добре, нам дадуть безкоштовно на чотири мільйона. Добре, вже будуть мати імунітет, тобто перехворіють ще мільйонів п'ять людей. Ну, не перехворіють, а будуть мати імунітет, тому що ж не всі хворіють, у кого в організмі ковід дев'ятнадцять.
Угу.
Я так думаю, вже до весни процентів п'ятнадцять українців будуть мати, мати цей імунітет.
І тому о, все одно цифри досить значні. За моїми розрахунками, треба знайти десь не так, як міністр казав, п'ятнадцять мільярдів гривень на вакцинацію, а тридцять мільярдів гривень на вакцинацію.
Угу.
Е, це теж хвилює українців. Да? І дивіться, якщо в Сполучених Штатах, самій багатій країні світу, безкоштовно роблять вакцини, ну то я вважаю, що і в Україні треба робити безкоштовну вакцинацію. Е, е, і тому дійсно, думаю, в першому кварталі треба переглядати бюджет, адже і кошти на вакцинацію не передбачені в повному обсязі. Е,
Ну, Мінохорони здоров'я взагалі скаржиться, що грошей їм дали дуже і дуже мало в тій ситуації, в якій опинилася Україна, ну, я маю на увазі, і Міністерство охорони здоров'я, зокрема, маю на увазі ковід дев'ятнадцять, поширення коронавірусу.
ну так, так, погоджуюсь з вами.
Угу. І, зокрема, вони вказують не тільки на те, що немає коштів, ну, скажімо, на закупівлю вакцини, а на те, що персонал не отримує адекватної матеріальної винагороди в умовах оцієї дуже важкої праці, виснажливою пандемією продиктованою. Тож лікарні опиняються не тільки перед проблемою недофінансування, а й втрати кадрів. Все взаємозв'язано, недофінансування.
Ну, це само собою. Тобто я лише поставив нові проблеми, які навіть не обговорювалися.
Угу.
А те, що не вистачає коштів на адекватну зарплату медикам і вчителям, це вже інше питання. Але такі питання можна ставити і до інших верств населення, розумієте?
Угу.
Е, от у чому тут.
Пане Олександре, а от такий факт. Вперше, кажуть, що не єдина галузь, яка отримає фінансування за законом, це безпека. Але вперше за останні роки фінансування Міністерства оборони зменшили на сто двадцять сім мільйонів гривень порівняно з попереднім роком. І це при тому, що загальні видатки на безпеку зростають на мільярди. Чому тут такий є дисбаланс?
Ну, це треба питати у міністра е, оборони, е, чи адекватно він оцінює загрози, чи адекватно він прорахував кошти, які необхідні на переозброєння.
Угу.
І тут, на жаль, у нас, знаєте, яка ситуація склалася в країні, вона теж традиційна. От якщо очолює міністерство такий бойовий, авторитетний, знаєте, такий е, міністр, він вибиває собі значно більше коштів, навіть ніж потрібно. І навпаки, менш авторитетний, тихий, спокійний, він не отримує достатньо коштів. І це абсолютно неправильно, як на мене. І саме тому от такі перекоси трапляються. І Верховна Рада, замість того, щоб коригувати так, такі помилки, вона, в принципі, погоджується, адже відомо, що депутати на фінальному голосуванні більше дбають про подарунок такий під Новий рік. Це традиційно, кожний депутат вимагає на свій округ, на своє підприємство, на свою галузь, яку, звідки він прийшов, чи контролює певних, певні гроші. Ну, як правило, виділяється мільярд на всіх. І от вони ділять. Тобто ті, хто голосують бюджет, отримують, за бюджет отримують ці кошти, опозиція не отримує.
Угу.
Це теж традиційно. І е, ви ж знаєте, не всі депутати є е, палкими патріотами України. Е, є там і бізнесмени, є і проросійські депутати, є, які працюють на корупцію. І, і саме тому трапляються такі казуси.
Зрозуміло, тепер освіта також говорить про те, що е, скоротилося фінансування освіти на чотири мільярди гривень, однак тепер вже міністр освіти пан Шкарлет запевняє, що зарплати педагогів все рівно зростуть з першого січня і з першого липня у наступному році. Тут згадується ще одна обіцянка про е, непогану зарплату для вчителів, яка на сьогодні сказала, ну, вибачайте, грошей немає. І тут ще одна обіцянка. Е, наскільки справді м- можна вірити, що переглянеться це все і е, якось е, зарплату отримують наші педагоги адекватно?
Ну, дивіться, е, передбачено зростання мінімальної заробітної плати. Е, а якраз вчителі, педагоги – це якраз ті люди, які отримали мінімальну зарплату. Ті, хто отримав п'ять тисяч, будуть отримувати шість тисяч, а їх начальники, які отримали п'ятдесят, будуть шістдесят, а хто отримував сто тисяч, буде отримувати сто п'ятдесят.
Угу.
Там вже пропорційно йде збільшення зарплат. Тобто маленьким домовляється тисяча гривень, а великим начальникам додається п'ятдесят-шістдесят тисяч. Ну, так і виникають зарплати е, деяким суддям, деяким членам наглядових рад, зарплати яких доходять до півмільйона гривень.
е, на місяць.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що за цією ширмою невеличкого збільшення зарплати тим, хто справді її потребує, тихенько збільшується в рази і в десятки разів зарплати тим, хто міг би без неї обійтись?
Ну, так, так, це такий закон, це такий закон, і, і тому так, знаєте, дружно голосують за підвищення мінімальної зарплати. Кому о, о, припало щастя отримати на тисячу більше, а кому на п'ятдесят тисяч більше. Е, і все це під гаслами захисту маленького українця. А от саме маленький українець, от, оці ФОПи, чому вони бастують, ходять на Хрещатик?
Угу.
Тому що для них підвищення мінімальної заробітної плати означає підвищення податків.
Податків, звісно, так.
податків. І тому їх доход зменшується, зменшується в наступному році пропорційно збільшення мінімальної заробітної плати. Це для них проблема. Далі карантин – друга проблема, тому що вони головні жертви карантину.
Угу.
І третя, третя проблема, яку не можуть зрозуміти деякі парламентарі, не всі, повторюю, але деякі, які хочуть в цих умовах зарегулювати цю діяльність, що є абсолютно неправильно в таких важких умовах, коли більшість ФОПів страждають, зменшують свої доходи, а, і нав'язувати їм збільшення регулювання просто е, не, неправильно.
Гаразд, пане Олександре, у нас залишається три хвилини, навіть дві хвилини. Якщо можна за дві хвилини, облігації і їхня роль е, зараз у формуванні бюджету.
Ну, величезна роль не лише в формуванні бюджету, адже лише за рахунок облігацій а, фінансується дефіцит бюджету. От за останній, за останній тиждень було зібрано через облігації там більше п'ятдесяти мільярдів гривень. Це і в доларах, і в гривнях. Ба більше, хтось завів долари. Чому гривня посилилась? Доларів стало більше, завели долари, продали їх і купили облігації під дванадцять відсотків. З цього я роблю висновок, що курс буде більш-менш стабільний на протязі півроку. Це інформація для українців, щоб вони теж орієнтувалися.
Угу.
Хтось е, е, знає цю інформацію, заробляє. Я хотів би, щоб і українці знали про мої припущення, що курс буде більш-менш стабільний і облігації грають тут велику роль не лише у фінансуванні бюджету, але і у формуванні курсу валюти.
Гаразд, хвилина лишається, навіть півтори. Робимо висновок, що все-таки оця назва «бюджет одного кварталу», так, чи бюджет на квартал, вона має, так би мовити, реалістичне підґрунтя і, як ви також сказали, навесні десь під кінець кварталу перегляд бюджету буде.
Я думаю, так. Це, і це буде доцільно, і винити Міністерство фінансів сильно неможливо, тому що, повторюю, вони не володіють зараз всією інформацією, що відбувається у нас в економіці і в соціальній сфері. Через е, півтора-два місяця буде набагато більш реалістична картина.
Угу.
І тому давайте до цього готуватися, але базові параметри для українців не зміняться. Зміняться лише, ну, припустимо, я не вірю, що буде інфляція сім відсотків, буде менша інфляція, ніж сім відсотків, це приємна новина. Курс буде інакший. От, от такі параметри зміняться. А от стосовно зарплати, мінімальної, е, пенсії, нічого не зміниться.
Дякую. На зв'язку зі студією Українського радіо був Олександр Савченко, професор і ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ми говорили з ним ще раз і ще раз, бо ця тема періодично обговорюється в нашому ефірі, про реалістичність ухваленого кілька днів тому бюджету державного дві тисячі двадцять першого року, який вже назвали бюджетом на квартал. І, як сказав наш шановний експерт, десь воно так і буде. Перегляд бюджету е, абсолютно реально передбачати буде переглянуто. Дякую за коментар. Ми завершимо цю частину програми і за кілька хвилин повернемося в ефір, аби знову обговорювати важливі теми, зокрема те, що стосується нашого здоров'я.